Всім миру Божого, вас вітає місія Слово Боже. Якщо вам потрібна молитвена підтримка, звертайтеся, пишіть мені в Instagram або Facebook, посилання я залишу в описі. Хочу вам сьогодні розповісти про те, як можна зрозуміти, в що людина вона вкладається, в Слово Боже, тобто в Царство Боже, або в Вавилонську вежу. Все це дуже просто. Коли людина вона вкладається в цей світ, вона вкладається в своє тіло, вона марнує свій час на гріх, на своє тіло і так далі. І тоді е, цей час, яка людина тратить е, марно, тоді е, таким чином людина вона вкладається, будує ту саму Вавилонську вежу. І тому, е, коли людина вона вкладається е, фінансово, своїм часом, не не тратить його марно, а вона його використовує для того, щоб проповідувати людям, щоб вивчати Слово Боже, пізнавати Бога і виконувати волю Божу. І коли людина використовує цей час завдяки Богу, тобто для Бога, тоді людина вона вже вкладує в Царство Боже, і тим самим людина вже може мати е, спасіння. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про ВАВИЛОН, про Вавилонську блудницю, про останні часи, як врятуватися від землетрусів, від війни і так далі, як отримати зцілення, ви можете перейти за посиланням під цим відео. І також підписуйтесь на канали Салтаненко, там ви можете знайти якомога більше інформації, потрібної для вас.